Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Toyota Venza дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний, придбаний, придбаний в автосалоні в місті Дніпро. З бензиновим двигуном два і сім, вписаним газовим обладнанням, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний, динамічний та місткий кросовер. Має просторе багажне відділення та другий комплект гуми. В комплектації має оригінальні легкосплавні дев'ятнадцятидюймові диски. Зсередини в нас темний шкіряний салон, світла стеля та панорамний дах. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, омивач фар, електропривід передніх сидінь та пам'ять водійського сидіння. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та інше. Пробігу дане авто має сто тридцять три тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!